Вітаю, це Lviv.Media. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня. Допоможе нам у цьому військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Цієї ночі наші, безумовно, героїчні сили П П О збили двадцять дев'ять з тридцяти цілей. Зараз оці масові обстріли ракетні Росією – це про виявлення «Patriot» та СЕМП-Т?
Саме так, я притримуюся саме цієї концепції. Активізація почалася тоді, коли в Україну зайшла перша батарея патріотів. Нагадаю, що з двадцять восьмого квітня по великому рахунку великих залпів не було. І от вони серйозно активізувалися. Чи досягає противник того результату, котрий він хоче? Насправді ні. Перший раунд, найсучасніша їхня зброя, яка вже далеко не найкраща, «Кинджал» і «Патріоти», виграли патріоти.
Коли ми збили цього тижня шість аеробалістичних ракет «Кинджал», такий випадок, він потрапить в, скажімо, в підручники військової історії?
Стовідсотково, тому що взагалі аеробалістична ракета «Кинджал», так її правильно називати, а ще правильніше гіперзвукова, уперше застосована у такому режимі взагалі в ракетному протиборстві. Нічого подібного до цього часу не було. Є, звичайно, аеробалістичні ракети різних класів, скажімо, в тих самих росіян є ще Х п'ятнадцять та Х двадцять два, її також можна вважати аеробалістичною, але в частині показників швидкості «Кинджал» найбільш швидкісний, понад чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів. І те, що їх підняли далеко не найсучасніші системи, «Patriot» у комплектації ПАК три дуже хороша машина, але не найновіша. Американці мають ще новішу систему ТЕД, а, скажімо, ізраїльтяни мають дуже унікальну і якісну систему Арчер три, то це є свідченням того, що російський воєнно-промисловий комплекс рухається до свого занепаду, а загальний американський воєнно-технічний потенціал випереджає росіян щонайменше у десять разів. І це, направду, хороша новина. Не мають більше вони нас чим здивувати за винятком зброї масового ураження.
Пане Петре, можете нагадати, скільки загалом росіяни можуть випускати кинджалів, власне кинджалів, так, у місяць?
Я трошки не так зайду. На початок цієї війни у них було у межах сорока одиниць такої зброї. Це доволі невеликі показники. Щонайменше дванадцять таких ракет вони застосували. Це щонайменше, бо може бути і більше, то питання підтвердження дуже складне, особливо на початку На початку цієї війни. Резніков стверджує, що на цю хвилину вони наростили у межах до вісімдесяти. Це доволі великий показник, якщо брати це за рік часу. Тобто вони навчилися їх будувати. Нагадаю, поза сто тридцять елементів мікроелектроніки вони закупляють за кордоном. І як би це дивно не звучало, навіть на американському континенті. Отже, вони зуміли побудувати ланцюжки, які поки що ще не перебиті. Але треба ракету розглядати не тільки в самій ракеті, а розглядати разом із носієм, тобто звідки він запускається. Він запускається з Міг тридцять один К. Міг тридцять один К, завод, котрий їх випускав, деградувавши у дев'яносто четвертому році. Тобто ця лінійка вже більше не випускається і не буде випускатися. І з огляду на те, що було тільки шість машин, а може на борт брати тільки одну ракету, є ознакою того, що у них проблематика саме із пусками, тобто з машинами, з яких здійснюється пуск. Це саме стосується і філософії застосування інших ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Ту дев'яносто п'ять Н С може брати на борт до восьми ракет, але ніколи не бере більше, ніж чотири. Чому? Ракети доволі важкі і колосально зношуються вузли і механізми. Наймолодша машина цього класу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. До речі, так само, як і Міги. Це є показником того, що у зв'язці ракета-носій у них направду наростають проблеми. Але знову ж таки противника не можна недооцінювати. тридцять ракетів пусків за одну добу, а якщо рахуємо кілька днів підряд вони стріляють, у них ще потенціал є. І сумарно усіх ракет різних класів у межах від сорока до шістдесяти на місяць будуть виготовляти.
Історія розвитку зброї – це про конкуренцію між видами озброєння. От, власне, ви сказали, що «Кинджал» програв «Patriot». І чомусь мені так здається, я не є військовим експертом, що росіяни не були до цього готові. Чи Росія зможе швидко е, зробити певний антидот для «Patriotів», е, про інноваційніші кинджали створивши?
Те, що вони будуть пробувати в якійсь частині покращувати якість цього озброєння, однозначно так. Але запропонувати абсолютно новий концепт ніколи не зможуть. Підкреслюю, ніколи. Одна з причин цієї війни – це прагнення повернути весь український інтелектуальний потенціал назад в імперію. Українці завжди були будівничими цього недоутворення. Нагадаю, що першу абетку їм написав наш Феофан Прокопович. А взагалі освіту у них побудували із часів царя Петра Першого випускники нашої Києво-Могилянської академії. І не таємниця, що найкращі ракети і взагалі в інтелектуальному сенсі усе, що в них було, далеко не в останню чергу брали в ньому українці. Я приведу, можливо, такий смішний метафоричний приклад, але він дуже зрозумілий. Люди, котрі не можуть побудувати якісний автомобіль, ані «Волга», ні «Жигулі», ні УАЗ ніколи не були конкурентно придатними до західних зразків, та зрештою ВАЗ двадцять один нуль один ніщо інше, як Фіат, це куплений завод в італійців, то як вони можуть побудувати по-справжньому конкурентну спроможну зброю? Чому Радянський Союз і зараз Росія завжди були другим виробником зброї? Та тому що усе було відносно дешевим. Якщо, умовно, автомат Калашникова коштує у межах чотириста доларів у базовій е, версії, то М шістнадцять починається із трьох тисяч. І так ідемо по всіх кластерах зброї. Плюс є у світі країни, які не можуть з різних міркувань, і не тільки фінансових, а й геополітичних, закупляти зброю в інших державах. Отак треба дивитися на цю проблематику. Нічого дійсно якісного нового не збудують. Кинджал – це вершина і фінальна вершина їхнього технологічного воєнного розвитку.
Судячи з адекватних повідомлень, росіяни таки пошкодили, якщо я не помиляюсь, одну пускову установку «Patriot». Не сильно, вона в робочому стані. Росіяни ж повідомляють, запустили історію е, про те, що шістнадцятого травня в Києві були повністю знищені п'ять пускових установок. Це взагалі повна маячня? Якщо так, то чому?
Повна маячня, тому що машини розташовані між собою на величезній відстані. Ін-, інколи ця відстань між машинами може складати кілометри. У дві тисячі двадцятому році у них було навчання Гром двадцять. Вони показали там свого кинджала у роботі. Також цей кинджал залітав у п'ятиповерховий будинок. Отака ціль для нього розроблялася. А «Patriot» – це велика фура із причепом. У них на той час не було технологій, щоб розробляти навігаційні системи для такого точного прицілювання. Бо якщо врахувати, що ракета е, атакує із висоти у двадцять кілометрів, переходить із того високого положення у нижнє, то вона має розгледіти цю ціль. А в такому режимі, ну то це булавка у, е, у стозі сіна. Оце треба розуміти. Це направду вони намагаються видати бажане за дійсне.
Інша маячня, яка гуляє в інтернеті, це те, що росіяни нібито відбили атаку танка «Leopard два». Це, очевидно, маячня, але чи «Leopard два» вже є на полі бою, чи вони чекають свого моменту?
Ну, давайте ми це запитання залишимо до того часу, допоки наші військові конкретно не підтвердять застосування цієї машини.
Угу.
Але знову ж таки, нам також не треба купитися на те, що купилися самі росіяни, що, мовляв, у нас вже з'явилося якесь вундерваффе, яке однозначно допоможе бити ворога так, що він не зможе отямитися. Справедливості заради, під час того, як турки проводили свою воєнну операцію у Сирії проти курдів, починаючи із вісімнадцятого року, а насправді ще раніше, є підтверджені факти загибелі танків «Leopard два» саме від російських протитанкових ракетних комплексів переносних П Т Р К дев'ять М сто тридцять три «Корнет». У них є цієї зброї доволі багато, і не тільки «Корнет», а ще є і молодші фаготи, є і метиси, є і конкурси, і вони направду будуть пробувати з нами боротися. Тому ж, знову ж таки, надважливо утримати правильний баланс оцінки ситуації. Баланс найвище з мистецтв, і нам йому треба вчитися.
За добу Збройні сили України у напрямку Бахмута просунулись на сто п'ятдесят тисяч сімсот метрів. Це речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий заявив. Завдяки чому вдається відвоювати оці, ну, надскладні квадратні метри Бахмута?
Високій майстерності нашого військовика, і ми добре усвідомлюємо, що головна перевага, яка зараз є на полі бою, це цілепокладання для всіх видів озброєння, від артилерії до тих самих протитанкових комплексів. У цій частині ми доволі суттєво випереджаємо нашого противника. Чи Бахмут є стратегічною точкою і залишається надалі? Однозначно так. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що для російських окупаційних військ Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки. Нагадаю, коли радянські війська виграли битву під Сталінградом, з того часу почався великий контрнаступ. Разом з тим війна ще тривала довгих два з половиною роки. На мій погляд, до заміни повноцінних ролей, тобто що ми вже повністю переходимо у роль атакуючої сторони, має ще пройти якийсь час, який вкрай важко сказати. Найголовніше, що треба нам розуміти у цій фазі війни, це всього-навсього три слова: терплячка, терплячка і ще раз терплячка.
Тобто я правильно розумію, що ось ці такі оптимістичні на цей час історії, які ми бачимо в Бахмуті, не говорять про те, що російська армія сьогодні, завтра, за тиждень зрубша посипеться.
Однозначно так, вони зберігають стійкість оборони, а в глухій оборони, особливо по старій лінії розмежування зразка двадцять четвертого нуль другого минулого року, можуть перебувати ще доволі довго. Росіяни, вони дуже дивний народ у частині ведення бойових дій. Вони можуть мати незмір претензій до свого військового політичного керівництва, обзивати його найлютішою лайкою, але все ж таки будуть йти у бій за Родіна, за Сталіна, за Путіна, за величие і тому подібне. І недооцінювати цей варварський менталітет не можна. Ще у сорокових роках минулого століття командувач третьої армії С Ш А на європейському Т В Д Джордж Паттон сказав: росіяни не шкодують ні своє, ні чуже життя. Вони варвари і патологічно хворі на алкоголізм. І от люди, котрі перебувають у такому стані, доволі небезпечні. Не забуваємо чисельні потенціали. сто сорок мільйонна нація проти сорока мільйонної нації. І для нас наш солдат на вагу золота. Ми не можемо собі дозволити класичну жуківщину, таку, як дозволяють собі російські окупаційні війська.
На яких напрямках, окрім Бахмута, зараз найгарячіше?
По великому рахунку це одна стратегічна точка, де дійсно гаряче. Все решта перебуває у так званій зоні стратегічної вогневої рівноваги. До речі, не вперше у цій війні. Минулого року з травня по червень ми також у ній перебували, допоки у вересні не склалася блискуча харківська операція. Чи у циклі так званої сухої погоди, яка по великому рахунку вже зайшла, упритул до середини осені відбудуться надсерйозні операції, у цьому не маю ні найменшого сумніву. Питання лише їхнього успішності для нас.
Власне, ви впевнені у цьому, що масова наступальна операція буде, а така риторика, як в Лукашенка, умовно кажучи, який тепер сказав, що цього не буде, це таке певне ІПСО?
Ну, сто відсотків так. Противник мусить якось виправдовувати свою поразку і намагатися тиснути на психологію як нашого вояка, так і нашого суспільства. Нічого нового. Інформаційно-психологічні операції не менш важливі, ніж класична війна. Та взагалі наша міжсуб'єктна реальність – це найголовніше, що тільки є. Тому що воює не танк, не гармата, не автомат, воює людина. І від того, наскільки ця людина мотивована, наскільки вона якісно усвідомлює свій обов'язок, свою мету і тому подібне, насправді буде вирішений результат цієї війни, та й не ці, тільки цієї війни. Історія знає безліч випадків, коли значно менші, але добре організовані, мотивовані армії давали неймовірної великої поразки значно більшій армії. Одна шестидневна війна, чого тільки війну вартує тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ізраїльтяни програвали арабській коаліції по всьому, від у п'ять разів меншого особового складу до утричі менше авіації і танків. Зупинилися під Каїром. Якби не Радянський Союз, який сказав, що відійшла як мінімум дві е, десантні дивізії, то вони би його, напевно, взяли.
Пане Петре, ви неодноразово говорили про те, що життя російського солдата, Путіна, керівництва Росії, в принципі, не хвилює. Я з вами абсолютно згоден в цьому, це і видно, зокрема, зокрема дивлячись на ці м'ясні штурми, які відбувалися біля Бахмута, які там відбуваються, і не лише. Але двісті тисяч знищених російських солдат. Взагалі, Путін отримує правдиві цифри про втрати російської армії. Йому приносять оці папірчики, де пишуть, от нас стільки-то загинуло.
Сто відсотків, але для них це не має жодного значення. Сталін свого часу висловився на цю проблематику. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів, скільки затратам. А якось Жуков е, е, роз, розмовляв з Ейзенхауером, і Ейзенхауер у нього спитав, ну а як ви вирішуєте проблематику танкових мінних полів? Та все дуже просто. Кілька піхотних дивізій, а потім танки. Нічого у них не змінилося і не зміниться. Якщо для консервації власного Його тиранічного режиму Путіну треба буде вбити мільйон росіян, вони їх уб'ють.
Ну добре, якщо один мільйон, два мільйони, три мільйони будуть загиблих, на Путіна це не діє. Що е, може змусити Путіна визнати поразку?
Нічого його не змусить визнати поразку, її не, його визнання не буде, його можна тільки прибрати або, або опускати над Росією залізну завісу. Якщо ми думаємо, що у росіян знизу можливий якийсь бунт, це глибочезна і неправильна помилка. Бунту знизу не буде самоорганізованого. Якщо там ми побачимо якісь умовні протести, вони навіть можуть не бути масового характеру, то правильна відповідь буде усього одна. Котрась із вежах Кремля вирішила використати вулицю і масовий бунт для заміни влади Путіна. Не інакше. Самостійно цей народ організуватися у щось таке, як ми організувалися щонайменше уже в двадцять першому столітті два наші майдани, дві тисячі четвертий і дві тисячі тринадцятий рік, ці люди не можуть і не зможуть. У них ознаки громадянського суспільства з'являться після сорока років, як розвалиться Російська Федерація, утвориться якась там Московська Республіка, вона буде перебувати якнайменше сорок, а то й шістдесят років під зовнішнім демократичним управлінням, допоки там не народиться кілька поколінь, котрі не виростуть у громадянському суспільстві. Все решта абсолютно несерйозна розмова.
Франція планує нам надати нібито далекобійні ракети «SCALP» після британських Storm Shadow. Що це за ракета і чим вона відрізняється від британського вигляду?
Це одно й то саме. Це одна і та сама ракета. Про неї вже не говорив лік. Е, е, лінивий. Це спільна британсько-французька розробка. Різні назви у різності модифікації. Одна базова версія, одна і та сама. Питання далекобійності. Є модифікації на двісті п'ятдесят-триста кілометрів до трьохсот, а є до п'ятсот шістдесят. От питання, яка до нас надійде. Мало імовірно, що ми отримаємо найбільш далекобійну ракету. Скоріше всього, котрась із модифікацій у частині трьохсот кілометрів.
На Атакамси поки сподіватись не варто?
Якщо вже є перша ластівочка по далекобійних ракетах від британців і французів, то цілком імовірно, що розтане і американський лід. Як тільки британці і німці сказали, що надають челенджери і надають леопарди, тут же ж американці підтвердили, що будуть Абрамси. Такий е, оптимістичний потенціал є.
Велика Британія та Нідерланди працюватимуть над коаліцією із закупівлі еф шістнадцять для України. Бельгія та Польща готові навчати наших пілотів, втім Америка поки не дає дозволу. Але це певні знаки уже над, над тим, що ми все-таки до еф шістнадцять дещо ближчі.
Однозначно так, я піду від протилежного. У червні минулого року отримання «Хаймарс» у нас видавалося чимось фантастичним. Восени цього року ми зламали безліч світів, дискутуючи, будуть у нас патріоти, не будуть, вони вже є і показують дуже хороші результати. Весь лютий місяць, а навіть більше, повних п'ять тижнів, ми товкли воду в ступі навколо танкової коаліції. Вона склалася за фактом. сто мільйонів доларів США, котрі виділені ще минулого року окремим законом Конгресу на підготовку саме українських пілотів, не можуть бути використані в інший спосіб, як на підготовку українських пілотів. На мій погляд, отримання цих машин буде розігруватися у чотирикутнику Бельгія, Голландія, Данія. Сукупно ці і, і четверта країна Сполучені Штати Америки як виробник. Сукупно ці країни мають поза тридцять машин, сто тридцять машин різної модифікації. А такі країни, як Велика Британія і Польща, можуть направду стати майданчиком для наших пілотів у частині навчання. Чи вони надійдуть? Ну, я впевнений практично на сто відсотків, що так. Питання лише кількості і коли. Направду треба щонайменше три ескадрильї. Одна ескадрилья – це у межах дванадцяти літаків, сукупно тридцять шість. А взагалі ідеально, щоб отримали повноцінний полк. Цей полк повноцінний є у тій самій Голландії. Вони дивляться у бік еф тридцять п'ять і готові ці машини не продавати, не закуповувати, а передавати в Україну. Питання лише, в який спосіб цей робочий кейс авіації спрацює. Віримо в те, що він спрацює найближчим часом.
Пане Петре, я дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що виділили час, і також сподіваюся, що еф шістнадцять рано чи пізно у нас таки будуть. Спасибі вам.
Дякую.
Про фантастичну роботу нашої протиповітряної оборони, про ситуацію в Бахмуті, а також про еф шістнадцять говорили з Петром Черником, військовим експертом. Дивіться Lviv Media, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.